Мене звуть Ліза, і сьогодні ми спробуємо взяти інтерв'ю екстравагантного, найпопулярнішого, мегапопулярного Дзідзя. Привіт, хлопці!
Привіт, Лізо! Привіт, привіт усім! Лізо, які в тебе питання до мене?
Розпочнемо з банального питання.
А я теж буду тебе питати.
Так.
А Ну, була можливість Іспанії, і там зняли. А ми хотіли трошки тих устриць попробувати. І ракушок, знаєш?
Ага.
О, ми поїхали і на 7 тисяч тих устриць з'їли. І хліб зняли за 300 баксів.
Нічого собі. І ще одне питання. Багатьох людей хвилює, скільки вам років, чи не занадто ви старий для шоу-бізнесу?
Молодий. Ти взагалі мовчи. А знаєш, скільки, стільки, скільки корова живе? А давай це питання залишимо на пізніше, окей?
Добре.
Ну-ну, скільки мені років? Головне, що я всередині молодий.
Так, саме головне внутрішня молодість і внутрішня краса. Як то кажуть, здоровий дух в здоровому тілі.
Нутрощі, нутрощі, саме головне. І так, печінка, серце. А, в тебе яке серце, Лізо?
У мене дуже хороше і добре серце.
Саме головне, а я дуже, дуже велике серце маю. Більше, ніж всі люди, в 3 рази більше.
Скажіть, будь ласка, як Мейсон пережив мороз і чи допомогла йому підлога з підігрівом?
Ну так, слухай. Мейсон вже крутий чувак. В нього чорний каділак є. Знаєш, група Дзідзьо тепер їде на новій машині і має такий самий більший джип. Він вимахується перед своїми колегами і налисниками.
Так то собаки. Скажіть, будь ласка, а загиблик спить біля вас, чи він має якесь окреме ліжко?
Ні, він шарфі, в норковій шапці спить. Ти що, не слідкуєш за творчістю?
Та я слідкую за творчістю, навіть замітила, що у нас в одному кліпі не один загиблик, а три.
То сусідські коти, бо вони знають моє добре, велике серце. Бо дивись, я навару, навару, а їсти нема кому. От і годую всіх котів.
Дзідзьо, ходять такі чутки, що ви хочете бути гостем у школі ТВ. То є правда?
Ні, ні, Дзідзьо вже не хоче. Ми викинули діла щодо конкурсів. Ми маємо свого глядача і працюємо тільки для них. І той, хто скаже, що Дзідзьо не інтересний, дістане по Крижополі. Ха-ха!
Дзідзьо, а на завершення я б хотіла попросити вам заспівати.
Так, звісно. Лесик, ти мені допомагаєш.